Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде трішечки нового. Розпочнемо. Ось така сковорідка сто двадцять гривень. Набор для пили, цепка та шини триста п'ятдесят гривень. Плитка ось така ціла сорок на сімдесят, тисяча гривень. Рибацький садок ось такий цілий сімдесят п'ять гривень. Ось такий набор сто п'ятдесят гривень. Потім такий набор сто п'ятдесят гривень, п'ять кілограмів болтів сто сімдесят п'ять гривень. Потім ось така плитка сорок сім на тридцять один, триста гривень, але вона десь тріснута. Можливо, не сильно, але десь ось вона тріснута. Потім цепок дев'ять метрів триста гривень. Газовий ключ сто вісімдесят гривень. Та ось такі ножиці дев'яносто гривень. Та набір сверл двадцять шість штук триста гривень. Тепер поїхали далі. Ми продовжуємо тепер по розпродажу. п'ятсот гривень, дві тисячі, вісімсот гривень, тисяча п'ятсот гривень. І ось ці по тисячі за штуку. Тут тридцять один сантиметр. Та залишилися штангеля. Вони по дев'ятсот гривень, але можливий торг. Так, ще є лещата. Можливо, когось зацікавлять. Є великі, є малі. Ну, невеликі. Пишіть на Viber, скину фото або відео. Всім дякую за перегляд. Чекаю вас у Viber.